Всім привіт! Мене звати Віта, і ви на моєму каналі Vita Cross Stitcher. Так що рада вас вітати. Ну, з чого почати? На жаль, не все було на минулому тижні так, як я хотіла. Тому моє відео трошки змістилося. Я навіть думала, щоб два тижні нічого не знімати і вже в кінці другого тижня дати вам результат. Але я не знаю, наскільки, за, скажімо так, затримається те, що я планувала, тому е, зніму так, в межах щоденника вишивальниці. І все-таки буде відео, хоч трошки з запізненням, але воно буде. Так, і що ж я планувала? В мене готувалося чотири фініші, тому що в мене чотири роботи підійшли, скажімо так, до свого завершення, там залишалося дошити буквально трошки-трошки-трошки. І я вирішила зробити такий собі марафон е- фінішів. Давайте подивимося, як це мало бути і що там трапилося. Це буде трошки незвичне для мене відео, це не щоденники, це не якісь там запаси, а це в мене буде марафон. Я помітила, що на цьому тижні, а зараз у нас двадцять друге жовтня, і в мене намітилося декілька робіт на фініш. І тому я вирішила зробити такий собі марафон фінішів. От, і зараз ви бачите перед собою одну з цих робіт. Це дівчина осінь. Залишилося мені відшити зовсім трошечки. Це бісерний процес від торгової марки Сяйво Б С Р М. Так, номер ви бачите. Тут вісімнадцять кольорів бісеру, робота дуже чудова, вона легко йде, тому, думаю, я її зможу закінчити. Так, ще одна робота, яку я хочу фінішувати, також бісерна, це Свята Ксенія. Ось, бачите, її, <clears throat> ну, тут дуже мало кольорів бісеру, вона мені трошки нуднувата, але я думаю, що я її зможу також закінчити, залишилося вже небагато. І бісером якось швидше вишивається, коли мало кольорів. Це від торгової марки Фурор. Бачите, які в мене тут результати.
Вже так, третій фініш, який я планую, це буде і, так сказати, старт-фініш, тому що цю роботу я ще не починала, це бісерний процес. І то у нас же ж якогось там, здається, тридцятого числа чи тридцять першого Хеллоуін, тому я хочу до цього свята відшити ось таку відьмочку. У мене вже є одна така відьмочка відшита, здається, в мене три дні пішло на відшив. Ну, подивимось, три-два дні якраз почати і закінчити. Ну і а, останній процес, з якого я почну свій марафон, це а, мій букетик ромашок. Бачите, я його вже дошила, я зробила вже всі хрестики, я зробила вже один бек, в мене там три кольори, ну, два кольори залишилося, але триста десятий ді ем сі в дві ниточки я вже відшила. Ось. І мені залишилося ще два кольори бекстічу зробити і, в принципі, фініш. І тому свій марафон я сьогодні починаю з цієї роботи. Я вам покажу, коли зроблю фініш, я вам покажу результати і перейдемо до наступного фінішу. Так, все, результат побачите за хвилинку. Не хвилинку, а секундочку, мабуть. Сьогодні в мене вже вівторок, двадцять п'яте жовтня. Я, бачите, ну, виходить за неділю і понеділок, зробила весь бекстіч. Його тут дійсно багато. Я ж, якщо чесно, трошки втомилася від нього. Ці квіточки, це просто щось неймовірне. Бе-, беку просто неймовірно. Так, е, ага, бачите. Е, так, хочу показати вам цей фініш, тому що е, приступаю до іншої роботи. Трошки розкажу про цю схемку і перейдемо далі. Це в мене букет ромашок від торгової, ну, від навіть не торгової марки, не знаю, як сказати, від Світлани Січкар. Я схему скупила на офіційному сайті, посилання я вам залишу. Ниточки сама підбирала. Ну, за ключем в мене ниточки всі були, тому я використовувала ниточки ді ем це, вишивала на Лінді двадцять сьомій. Цяточка, не звертайте, будь ласка, уваги, тому що вона мокра, я її вже замочила, щоб краї відійшли, і трошки перейшло в мене чогось зі столу, мабуть, щось дитина розлила. Зараз піду виперу і все буде гаразд. Тому що треба швиденько-швиденько, хочу завтра вже від... сьогодні все випрати, підсушити, і щоб завтра вже відправити в багетну майстерню, щоб оформлювали. От, так, ниточки Д М Ц, схема Світлани Січкар, розміри я не пам'ятаю, але велика. Дивіться, ось моя рука, дійсно велика. Я думала, буде менший, тобто букетик не маленький. На тканині Лінда двадцять сім, мені дуже подобається, я на ній багато всього вишиваю, ну, маю на увазі зайок. Шикарно, я просто в захваті. Масу задоволення отримала від цієї схеми. Вишивала я її, почала першого жовтня і, виходить, двадцять п'ятого жовтня закінчила, повністю фінішувала. Так що ось так. Ну, якщо у вас є якісь питання за цією схемкою, то задавайте. Тут є трошки помилок, але я вже не стала виправляти, там, ну, вони незначні і, в принципі, непомітні для ока. Ну, наприклад, ось тут, бачите, воно в мене трошки змістилося, тут на дві клітинки мало бути трошки нижче. Але, як на мене, ну, виглядає непогано. Так, давайте переходити до мого наступного фінішу, так сказати, який я буду робити. І так, я буду вишивати оцю схемку іконки бісером. От. Ось на такому етапі вона в мене зараз знаходиться. І сподіваюся, що наступної секундочки, скажімо так, ви вже побачите, як вона буде виглядати у відшиві. Так, ну давайте трошки розкажу. Від торгової марки Фурор, бачите, мені здається, я вже це все казала. Ну, але ще раз, номери бісера, ось ви бачите, в мене все за ключем, повністю всі, все-все-все я зібрала за ключем. Так що все, давайте тепер подивимося, як вона буде виглядати у фініші. Ну і ось завершена моя ікона, бачите?
Ікону вишивала найдовше, мабуть, чотири дні. Сьогодні в мене вже субота, двадцять дев'яте жовтня. Закінчила я її вчора ввечері, але вчора я не встигла вже зняти, було пізно. От, ну і, в принципі, вчора я дівчину осінь не починала. Тут в мене було найбільше, бачите, я вирішила йти від найбільшого до найменшого. Тобто спочатку букетик відшила, тепер іконку. От, і далі в мене на, по плану дівчина осінь. Давайте я трошки про іконку. В принципі, мені подобається, як все вийшло. Вона вийшла така, знаєте, більш ніжніша. В мене є від Фурор ще одна іконка, яку я відшивала. От, мені було цікаво їх порівняти, тому що перша в мене не за підбором виробника, так, тому що ця от повністю, я вам навіть бісер не показую, тому що в мене тут повністю, я от взяла всі ці номери, заказала і вишивала по відбору, і вона мені по підбору виробника. І вона мені дуже подобається в плані того, що вона, от знаєте, така спокійна, ніжна, немає якихось там блискучих, прям таких яскравих, таких, ну, які додають розкоші, скажімо так, картині. От тому що перша, мені здається, вона така більш розкішна, блискуча, така, е, от, ну, а що довго говорити? Давайте я вам зараз покажу. Так, ось, зняла з стіни. Так, це в мене Свята Софія. Ось подивіться. А, в цих двох картинах, це навіть така, знаєте, темніша якась вона така мені. Ну, також подобається. Тут багато блискучого. Тут, бачите, тут блискучий сірий з просрібленою серединкою. А тут сірий, він такий, він майже білий, його майже непомітно. От. От якби я тут так само вишивала, в мене б, мабуть, вийшло щось схоже. Але мені і та, і та подобається. Тобто вони обидві чудові. От. Чому я їх порівнюю? Тому що в них абсолютно ідентичний набір бісера за виробником. Тобто абсолютно все однакове, кількість однакова. Так, отут вісім, тут також було, здається, вісім. І повністю ідентичні номери. Я, коли ходила в магазин, то я, мені підібрали сюди і сюди, тобто ми їх навіть в одній просто додавали кількість бісеру.
От. І просто в один пакетик все складали. Єдине, що потім, коли я цю відшила, в мене тоді була така історія, що я відшивала, почала відшивати листівку від Мікаа, і мені не дуже сподобався підбір. От, і я, оскільки це були мої перші роботи, я до цього якось бісером вишила тільки одну, і я так побачила, що мені не дуже той підбір подобається, і я вирішила, що хочу спробувати, от це в мене за підбором продавчині в крамничці Мір фантазії в Запоріжжі, до речі, дівчата там дуже гарно підбирають бісер. Але не всі. Там є, я так розумію, господиня магазину, така жіночка, от, а є, видать, просто продавчиня. От, коли інші дівчата підбирають, мені не подобається. А коли господиня підбирає, то, ну, я <laughs> думаю, господиня, от, а там хто знає, така з чорним волоссям, вона, от, в неї дуже гарно. Я в неї першу листівку підібрала, вона мені, мені прям дуже сподобалося. От, і іконки вона мені підбирала, мені також сподобалося. А те, що я у іншої підбирала, мені не сподобалося. І тому, бачите, виникло таке бажання вишити за виробником. Тому що потім я ту листівку зібрала за ключом виробника, і вона просто також чудово вийшла. Ось такі дві іконки. Залишилося тільки оформити, так? Так, ну що, давайте не будемо довго балакати. Так, далі я буду відшивати дівчину осінь. Тут також залишилось небагато, сподіваюся, я її за сьогодні встигну, сьогодні субота. От, тому що неділю-понеділок я хочу присвятити відьмочки. Я, знаєте, от де хтось з дівчат готується до свят, заздалегідь все роблять, а в мене більше от святковий настрій, і під цей настрій мені хочеться це вишивати. Тому осінню я новорічне нічого не вишиваю. Новий рік в мене починається з першого грудня, і от першого грудня я беруся до там прикрашання квартири, до роблю там гірлянди різні, вогники на вікна чіпляю. От, і так само в мене, мені в цей період хочеться вишивати щось новорічне, тому я хочу завершити всі свої осінні роботи до першого грудня, ну я так собі <laughs> планую, і почати відшивати вже новорічні.
Ну і тому, якби Хеллоуін у нас з тридцять першого, <laughs> в ніч з тридцять першого на перше, тому мені хочеться саме от ці два дні, тридцяте тридцять перше, повідшивати відьмочку. Вона якби асоціюється з Хеллоуіном, тому хочу так собі створити настрій. От, відповідно, мабуть, в неділю я відео викладати не буду, а викладу вже, коли відшию відьмочку. Якщо я її відшию завтра, то, можливо, завтра і в неділю вийде відео. Якщо не встигну, то тоді вже буде в понеділок. Ну, вона невеличка, я сподіваюся, що все-таки вийде. Бачите, вже з нетерпінням просто чекаю, коли закінчу дівчину осінь. Вона мені подобається просто неймовірно. Хочеться її оформити в рамочку і вже повісити. Ну що, я пішла вишивати, а ви зачекайте секундочку і подивитесь на результат. Несподіванка. Ви всі думали, що наступним кадром буде відшив дівчини осені, але виявилося, що мені не вистачило двох кольорів бісеру, тому поки я їх замовляю, поки вони мені прийдуть, я вирішила все-таки відшити відьмочку, відповідно, відкладається і той фініш, тому ось так. Сьогодні тридцяте жовтня, неділя, тому починаю відшивати відьмочку. Ну і кому цікаво, тут, бачите, це торгова марка Мікаа, номерів бісеру немає, тому я замовляла вже з підбором, кому цікаво, можете швиденько записувати. Я не по порядку відкладаю, думаю, якщо ви запишете, то зможете по порядочку все і зробити, тому що раніше я думала, що е, потрібно обов'язково відклад... ну, який, який бісер, щоб дивитися на нього, який номер. Але я просто дивлюсь і підбираю по схожому, тому, в принципі, бачите, дванадцятий, другого зовсім мало, насправді його тут взагалі не фокусується, чотири бісеринки потрібно, виробник пише вісім, мені поклали багатенько так. Ось такі зелені, до речі, нестандартні, блискучі, бачите, звичайні глянцеві, такий біленький. Так, ось такий помаранчевих, помаранчевих багато, бачите?
Так, рожевий, бежевий і розовенький. Так що приступаю. Сподіваюся, що <laughs> далі все-таки побачите фініш цієї роботи. Так, ну, ось такі справи. Я єдине, що, мабуть, хочу трошки прокоментувати, що е, я думала, що вдасться мені швидко купити бісер, тому що я е, так думаю, ну, поїду по магазинам на Запоріжжі, в принципі, є так багатенько рукодільних магазинів, десь то знайду. Але в понеділок, зараз в мене вже вівторок, перше листопада, от в понеділок у нас русня вдарила по критичним об'єктам, по Дніпрогесу. У нас цілий день не було світла, ну, принаймні в моєму районі. І, в принципі, в цьому районі, де я знаходжуся і знаходиться більшість магазинів, я, в принципі, думаю, ну, похожу, можливо, вони працюють, просто, ну, якби нема світла, тому за безготівковий розрахунок. Працював лише один магазин, я там купила один номер, але іншого номера все одно не було, тому я не знаю. І вирішила я, що, мабуть, я замовлю цей номер з замовленням бісеру. Але, звичайно, заради одного бісеру замовляти <laughs> із доставкою не дуже хочеться. <clears throat> Тому я собі е, візьму в новому місяці, не в цьому, ну не знаю, можливо, і в листопаді, але думала з грудня місяця на відшив два сапожки, чобітки. Чобітки в мене бісерні. Один в мене від торгової марки Мікаа, його є, там є бісер, є ключ, тому я от взяла чисто за ключом виробника. А інший сапожок від торгової марки Сяйво, там немає ключа, тому я замовила підбір бісера у Юлі Осінній. Вона мені його ось щойно, буквально за п'ять хвилин до зйомок відео надіслала, тому я думаю, замовлю цей весь бісер, який вона мені підібрала, і додам оцю свою, ну, той, що мені не вистачає до дівчини осені. Відповідно, коли він прийде, я не знаю. Сподіваюся, що хоч до кінця тижня я її зможу закінчити. Тому мій марафон, він продовжується, але в зв'язку з цією затримкою невеличкою, він в мене трошки затримається.
Так що, поки в мене дівчина, бісер на дівчину їде, я вишивала, як я планувала, дівчинку-відьмочку, але вчора, скажімо так, був напружений день, світла не було, я, скажімо так, зайнята була дитиною, тому часу було мало. І відшилося також, бачите, небагато. Ось так. Ну, я думаю, до кінця тижня я відішью, і якраз в кінці тижня, можливо, трапиться завершення мого марафону. Чому? Тому що, думаю, ну, раз з дівчиною осінню затримка, можливо, я ще встигну свою зайку дошити. Мені залишився тільки капелюх і бекстіч. Тому вчора я її активно відшивала. От, трошки, бачите, відступила від свого марафону, ну, але що робити? Ось так, зайку також взяла у роботу. <clears throat> Ну, я її ще не відшивала, до речі, мені подобається, моїй, моїй дочці дуже подобаються ці зайки. Минулу зайку, вона прямо з нею, вона в мене на пластиковій канві, тому вона з нею так любить бавитися. Вона, я її прикріпила на скотч такий є цікавий, двохсторонній, але не, не звичайний двохсторонній, ну, дуже гарно кріпиться на шафу, на двері шафи. О. Я її прикріпила, і вона то підходить, зайчка, зайка. От. І цю теж я вишиваю, вона підходить так, ой, зайка, гарна зайка, хороша зайка. Мама, зайки треба очі, тому треба зайки очки зробити. Я цим займуся. От. Ну і, звичайно, що я приймаю участь в марафоні Катрусиної рукоділки з відшивом весняного струмка, тому якби марафон у мене не марафон, але <laughs> треба було зробити дві тисячі петітів, я їх на цьому тижні зробила. От. Бачите, ну я вам, здається, показувала, що оцей клаптик в мене вже був відшитий. Я ще трошки отут додала і все, більше я його не чіпала. Але я взяла до роботи ще мрії про море. Там я відшила також півтори тисячі петітів. І не покажу вам сьогодні, тому що я його перекрутила. Я чомусь не подумала, я його перекрутила, а назад п'яльця не хочеться вже перематувати, досить важко. Так що ось такі справи цього тижня. <clears throat> Сподіваюся, в неділю я зніму, так як і планувала, відео. Якщо не встигну, трошки пізніше вийде. Вважаю, нічого страшного, головне результати і задоволення від самої роботи. Плюс ще Я ж закохалася в хатинку, в хатинку осінню, і зараз роблю до неї перенабір. У мене вже є одна літня хатинка, я до неї все зібрала, ниточки ес ха ес, канва в мене, ну, залишки канви, тому я, в принципі, і звернула увагу на ці хатинки. У мене залишки страміну, і, ну, шкода мені викидати, тому я вирішила якісь такі невеличкі, зовсім, зовсім, зовсім прям малюсінькі такі гобелени робити. От, і коли я гортала цей журнал, я звернула увагу на абсолютно чудову осінню хатинку, там берізки, осіння дорога, вона мені дуже нагадує моє дитинство. Я, ну, мабуть, роки три-чотири, може і більше, гостювала у тітки, поки мама працювала за кордоном. От, і ця сільська хатинка, така дорога е, ґрунтова, ну, я не знаю, така в мене такі приємні відчуття, і я вирішила, що я хочу її мати, е, тому зараз я займаюся перенабором. Але <laughs> я знову чомусь подумала, що мені буде швидко зробити перенабір, мабуть, тому що перший перенабір я зробила дуже швидко, але ця виявилася вона вдвічі більша. Якщо та там така маципусінька зовсім, то ця вона більша за розмірами і тому трошки довше. Тобто я його ще роблю, ще не зробила, хоча в мене вже ниточки, вже канва, все підготовлене, а перенабору ще немає. Так що ось такі справи. Дякую вам всім за увагу. Дякую, що дивитеся мене, мені дуже приємно і що лайкаєте. Відразу з'являється бажання знімати ще, ще і ще, і робити ще цікавіше. Дякую вам за увагу. Бувайте!